Ігоре, скажіть, будь ласка, це не волонтерська автівка?
Судячи по номерам, волонтерська завезена без розмитнення, використовується в комерційних цілях.
Так, і ще дуже цікаво, чи не за кошти людей? Надіюсь, за ваші кошти придбана?
За чиї б вона не була придбана, але...
Який фонд пригнав цю автівку?
Але
Який фонд пригнав цю автівку? Можете сказати?
Що почалося? Давайте ми по суті. Ми приїхали про те, що, що, що незаконно
так, по суті, автівка пригнана волонтерами, які збирали грош, гроші з людей для допомоги військовим, використовується вами на полях.
Щоб, да, щоб воно на фронті було.
на полях.
Да, кожен день, кожен день ви катаєтесь цією
Кожен день, так.
Ви стверджуєте, що я кожен день, так?
машиною по полях.
Да?
Стверджуємо.
Так, часто бачу.
Хорошо. Хорошо, ви потім це ві- відео надайте.
То автівка за ваші власні кошти придбана чи за волонтерські кошти?
На- надайте.
Обов'язково ми надамо це із, разом із заявою в поліцію про те, куди використовуються волонтерські машини, завезені без розмитнення за пільговою для військовослужбовців.
Надайте. Надайте. Да. Да, надайте, будь ласка.
І завозяться вони для того, щоб це була допомога фронту, а не допомога злочинцям.
Хорошо.
Ви можете сказати, за ваші кошти придбана чи збирали з людей кошти?
Я не хочу на це відповідати.
Чому?
А чому ви не хочете?
Тому що ми,
Чому я гроші даю?
А чому ви не хочете?
ми зараз,
Я два роки свого життя поклала на отакі автівки, втратила своє здоров'я.
Донати, за, за людські донати.
Я хочу розуміти, що такі автівки на війні.
я вам не вірю.
Ви не вірите, а ви мені не повинні вірити.
Я не вірю. Я діючий, я діючий військовослужбовець.
Я знаю, що я робила.
Чого ви тут?
Ну, давайте
Так що, а що ви
Що ви тут робите?
заяву писати про те, що, що, що це за машина така
зараз тут робите, скажіть, будь ласка?
Я
Скажіть, будь ласка, що ви зараз тут робите?
стоїть серед поля.
зупиняю.
Що оця машина робить зараз на полі в Гребельках? Тут ідуть військові дії?
Я, я вам від, я вам відповім.
Це ваша особиста машина чи це волонтерська?
Я вам відповім вам.
Це ваша особиста машина чи волонтерська?
Вам, вам відповідь не потрібна. Давайте будемо продовжувати.
Який фонд вам пригнав цю машину?
А поліцейські мають же ж право це перевірити, давай писати заяву, да і все.
Е, а ми на митницю можемо, до речі, навіть. А, поліція, поліція.
Ну, митниця, поліція.
Так, поліція. Давайте ми, я хочу написати нову заяву. Так.